Сьогодні було важко грати після двох вчорашніх ігор, ну, після позавчорашнього з ХПІ і проти Маріуполя. Вже всі були змучені, було важко плавати і було важко загалом. Трошки розслабились в деяких моментах і почали програвати. Могли це попадати в четвірку, але вже як є.
Це надзвичайна перемога з точки зору моралі, тому що в таблиці вона не дуже відрізняється, ці дві перемоги, але на морально-вольових якостях нашої команди багато молодих, ми приїхали на характері, гарно зіграли. Мені трішки невдобно за гру зі Львовом, за свою червону картку. Могли набагато краще зіграти, могли потягатися, але, на жаль, так, 3 роки не грав, входимо в кураж, тільки починаю тренуватись, дай Бог, там по субі буде получатись, приїжджати, грати за команду, підвищувати рівень, мабуть, збірну. Будемо повертатись.
Був настрой, ми розуміли, що нам потрібно брати з 12 12 очків, так, ми граємо вдома. Але знову ж таки, цей брак цих тренувань, які в нас були, вони вдалися в першу чергу. Ну і, звичайно, дуже багато є претензій по суддівству. І, в принципі, це всі бачать, це всі, ну, от ключове, це всі бачать, але ніхто про це не говорить чомусь, на жаль. Тому я не вважаю, що команда в чомусь винувата. Винуваті, звичайно, всі, може, десь була і моя помилка, що там якась трошки нестриманість і так далі. Ну, але коли, ну, якщо судді міжнародної категорії роблять такі помилки, тобто треба судити, просто судити, тому що є правила. Просто по правилам. Не потрібно там видумувати нічого.
В цілому судді відпрацювали дуже нормально. Але суддів у нас дуже мало, ситуація не дуже гарна в країні, і наші хлопці, ну, бувають, помиляються. Від цього нікуди не підеш. А так я хочу всім їм подякувати, що вони працюють, що вони тут.
І до мене таких особливих помилок я не бачив. Були маленькі такі погрішки, а так багато помилок я не бачу.
Тобто на хід поєдинку суддівське рішення не
Ніяких. Були помилки, так, але це все виправдовується, все проходить, і я думаю, що все буде нормально далі.
Перемагати завжди приємно. Це наша перша перемога в цих турах, де ми грали з іншою підгрупою, тому дуже приємно. Хлопці молодці, хочеться їм подякувати всім за гру. Налаштовувалися ще вчора, коли грали з «Динамо Львів», награвали вже на сьогоднішню гру свої схеми. Ну, задача була підстрахувати центрального нападника і закрити, допомогти воротарю блоками. В принципі, я думаю, що ми з цим впоралися сьогодні.
Я не думаю, що була недооцінка. Ми знали, що суперник хороший. Він і минулого туру створив нам деякі труднощі. В принципі, я знав, що воно буде, що не буде легко. Один з наших основних гравців Мул отримав травму на розминці. Відповідно, він не зміг зіграти так, як він би мав зіграти. Відповідно, я не хочу на це списувати, але в загальному брак техніки і вже, можливо, якась загальна втома. Ви ж бачили, в нас можна назвати команда двох періодів. Ми два періоди граємо добре, а потім ми граємо погано, бо нема загальної підготовки, не вистачає тренувань. Відповідно, сьогодні навіть два періоди ми не змогли зіграти свою гру.